Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос посереді нас. Воскресна утрення знову кличе нас видіти Воскресення Христово чтенням воскресних Євангелій, щоб постоянно бути учасниками, свідетелями і проповідниками Христова Воскресення. Іменно тот момент, коли ми віримо в воскресшого Господа, і церква наша в центрі всіх праздників і календаря має Воскресення Христово, робить нас нині способними розуміти весь смисл історичного битія людства. Нині так же само я вказав розуміння того великомученик Міна, а також мученик Віктор, мучениця Степаніда і іже з ними мученики, які поминаємо у житті нині як мученики за віру Христову. Іменно великомученик Міна показав такий подвиг, який повторяється много раз в історії, в тому числі повторився і в нашій країні. В якому розумінню? Великомученик Міна – славний воїн, державний службовець, но він християнин. І вдруг правителі или соправителі рішили угодити сатані і організувати чергове гонення на християн. Такого чувства злобного і не можеш передати, яким володіли правителі-сатаністи. І всі гонителі церкви похожі на людей, котрі, коли гонять церков, забувають, що в церкві громадяни равні по правам їм. Не сміють вони не бити, не угрожати, а журналісти не сміють ходити та збирати докази, а наганяти, напудити у другу релігію не їх то робота. А многі люди так зробили і нині, як зробив Міна. Міна обладає великим авторитетом, обладає високою владою, на високому посту був, добре оплачуваємий. Но за те, що почалося гонення на християн, заставляли всіх чиновників, як би сьогодні сказали, всіх бюджетників іти у релігію, котру вони не хочуть, а мусять, іначе з роботи виженуть. Міна сам пішов з роботи.
Він так і казав: а зачем мені така робота, навіть високооплачуваема, якщо за неї я попаду в пекло? Волію мати меншу зарплату, но з свободним вибором релігії і з путем у Царство Божоє. Так Міна покинув державну службу, покинув великий пост і пішов у гори, і довгі роки подвизався. Ми знаємо і сьогоднішній день із карних органів наших маса людей, котрих заставляли приймати рішення незаконні, покинули службу. Таких знаємо лічно, таких знаємо і котрі сообщали про то. І потому не є потреби називати їх, о всі у обществі знають. Якщо чиновник порозумів, що його завтра будуть заставляти порушити закон, то йому краще уйти так, як Міна, піти собі і на меншу зарплату, но з надією на милость Божу. Якщо же чоловік не захоче лишити високу посаду, а буде вислужуватися ще й, ну що ж, він вибрав собі путь вічної смерти, поламавши і долі людські, поламавши закони і державні, церковні, чоловік стає в число воістину вже конкретних, свідомих безбожників. До речі, сьогодні в Євангелії ми читаємо, як Господь сам дає характеристику цьому світу. Чому ми ту фразу хочемо вспомнити? Каже Господь: «Сей род лукавий і безбожний, і невіруючий глядає чудес, но чуда не дасться йому». І так, які епітети сьому світові? Невіруючий, безбожний і лукавий. Розвращенний, ще добавлено слово. Безбожний і розвращенний. Но коли ми слово Христа в проповіді читаємо, сьогосвітні мудреці узріли в тому оскорблення для людей-безбожників. До церкви не ходять, но їх не називай. Но ми не називаємо нікого по імені. Просто говоримо, люди є безбожники, а коли вони дуже активні безбожники, стають сатаністами, но то цитація Євангелія. І от нас судять за то, що ми цитуємо слова Христа. О, если бы слідчі знали Євангеліє, о, если бы заказчики судових знали Євангеліє елементарно, вони би таких помилок не зробили. А що зробити, якщо поголовна неграмотність високопосадовців не лише у релігійних питаннях, а й у правових, просто провалюються коли абсолютно не тільки не знають, а й не хочуть знати вимоги закона. Тот чоловік, чиновник, котрий поставлений позирати законами, вдруг сам демонстративно їх порушує. Так от Міна, нині великомученик, видя таку дикость, покидає державний пост і уходить в монастир подвизатися в горах, де його не додівали його тотічасні гонителі. Правда, одного разу він прийшов у город, і що там він увидів? Господи, весь город у танцях, у п'янці, блуд, разврат, вино ся ллє, сміються, танцюють, театри крутять. І в центрі тих веселищ язичське капище. І не видержав Міна і сказав: неужели ви такі вже погибші і осліпші, щоби каменьові істуканові вірити? Так всі ті язичники, дикарі, накинулися на Міну і вбили. 304 рік. А як об'яснити, коли у 2024 році групи людей, наприклад, тому же, ти вже у Черкасах у городі, число, може, 200-300, пішли і бити других християн. Як об'яснити їх стан? Що ся стало з тими людьми? Мало того, є люди, котрі навіть не хочуть чути правду, утікають із церкви, не хочуть видіти, не чути, не кажи їм правду. Вони балуються, улюлюкуються у неправді. І от ми кажемо, так от дух язичества, котрий убивав Міну, нині присутній у захватчиків храмів, і най вони б'ються в груди, що вони віруючі, но їх діла свідчать, а то толпи язичників, безбожників, котрі, увы, виявляється, під защиту карних органів. Їх не можеш кивати, їх не можеш кричати, їх не можеш виганяти. Прийшов у церкву одну чоловік, напав на діакона, пірвав на ньому ризи, перекинув Євангеліє, почав обливати водою віруючих. Так вивели мирно чоловіка вон із храма. Що ви думаєте? Возбудили уголовне діло проти того іподіакона, молодого чоловіка. Не мож було кивати разбойника в храмі, котрий розбоєм займається.
Вот 21 вік. Великомученик Міна нині каже нам: не удивляйтеся тому, так як мене язичники убивали, хоч я їм казав, ваша віра примітивна. Ну казали бо ж, Міно, ми ліпше знаємо, ми патріоти, ти собі йди в бийці. Ні. В тому то й діло, що язичники мають ненависть убивати. Коли вернулися із удачного похода у київського князя Владимира воїни. Удачна була війна, вони виграли і вирішили подякувати. Християни просто крестом перекрестили, сказали: слава Богу. Язичники, а що язичники? Язичники рішили принести язичські жертви, чоловічеські жертви. Ніхто й до сих пор не вірує, коли читаємо в інтернеті, маса людей не знає, що до крещення в Києві приносилися людські жертви, як дикарі десь там на екваторі. Так от, що ся стало? Подкинули жетон, на кого упаде, того заріжуть і спалять, як жертва язичським богам. Ну от упав жетон на християнина. І рішили його вбити. А християнин сказав: я не маю відношення до вашого дикарського язичества, до вашої рунвіри. Заступився за нього батько. Що зробили язичники? Обох убили і спалили, і дали, принесли в жертву язичським богам. Ми думаємо, що коли видів все київський князь Владимир тут дикарство, язичества, уже тоді він порозумів, з такими дикарями він державу не збудує, і будуще такої держави немислимоє. Вот почому він іще раз бабку свою Ольгу провіряв, звідав, будучи воспитаний під її рукою, вона була крещена. Бабко, що таке християнство? І коли видів, як вона йому розказувала, що християнський Бог є любов, котрий об'єднує, котрий кличе до в'єдна, котрий формує маленьку сім'ю, а сім'ями і цілу родину, і цілу державу, цілу націю. От так і задумав Владимир крестити київських полян, язичників, або, як би скажемо, язичників, котрі приносили людські жертви.
Ми сьогодні кажемо, святий великомученик Міно, і ти, мучениче Вікторе, Степанідо, і другі святі, да і наші карпаторуські святі, моліть Бога за нас, щоб ми ніколи не сумнівалися, що всі ті діяння, котрі в наш адрес кидають цей світ, 21 вік, світ сміється з гонітелів церкви, указали всім їм, що їх закон безсмислиця, бездар і грубейше порушення прав по Конституції, по законам і по підписаним нашою країною міжнародним законам. Але гонітелі нікого не слухають. Там така агресія. І от випустили журналістку громадського телебачення, і вона прийшла у Закарпаття і так і написала: «Почему это Закарпаття пасе задніх, тобто люди не йдуть у ту секту, котру вони придумали. А почому не йдуть?» Люди сказали: ми маємо 1150-літню православну віру, і нам що, куди йти? Що, міняти золото на подмену? І що закрутила журналістка? Наш собор оклеветала, що там чуть ли не злі люди, люди обмануті. А вона така все світла, розумна, а вона просто порушниця українських законів, бо вона не сміла такі питання навіть задавати. Почому не йдуть, де хочуть? Ти почому не пішла в ПЦУ? Покажи фотки свої. Ви, громадського телебачення, журналісти, виставте фотки, в яких храмах ви молитеся. Або в ніяких, або язичники, або безбожники. А от піти і неправду розказати, і всяку неправду зробити з єдним розчотом за ложь і клевету тої журналістки, ні один суд не возьметься її судити. Ні один. Почому? Святий великомученице Міно, маємо в тобі образ. Любий громадянин країни на високій посаді, або в якійсь газеті, або на телебаченню, або в радіо, або на якомусь сайті робить. Но якщо од нього обезумівші редактори, обезумівши від безбожія, заставляють писати неправду, бо як сю заставили неправду писати, у неї, як і в других, є можливість уйти із роботи. Да, піти на меншу зарплату, на меншу роботу, но спасти душу – ні. Молоді дівчатка, котрих перед ними доля сімейна, Треба виходити заміж, родити дітей, внуків чекати, а вони ламлють свої долі уже на початку боротьбою із церквою. Почому то в Закарпатті люди такі сильні вірою? Ага, та значить вони шпійони, або якісь не наші. Почому? Бо котрі наші вже в секті, наші вже в унії, наші вже в розколі. А ми сказали ні. В Закарпатті наші канонічні церкви. І до того часу, як ми вийшли в состав Совєтського Союзу, потім Совєтської України, потім збудували ми разом з українцями незалежну Україну, ми ведь добре знали, що хотіли ми ліпше зробити. І днесь просимо: Господи, поможи нам скористатися і законами державними, но скористатися і сильною вірою канонічної церкви, і молитви великомученика Міни, мученика Віктора, Степаніди іже з ним, щоб, видя їх подвиг, рекомендувати всім нині високопосадовцям: якщо тебе заставляють неправду писати або відкривати уголовне діло на пустому місці, краще іди в отставку або одійди в бік, або по болезні напиши заявлення. Да, утратиш зарплату, високу, високу зарплату, но ти спасеш душу. І ти, Божа Мати, навчи наших людей ніколи не ризикувати свою душею, тому що слишком, каже ясно Господь, якщо чоловік весь мір приобрете, усі зарплати схватить, повні чемодани грошей набере, а душі своїй повредить, який викуп дасть чоловік за душу свою? А не є. Не способний чоловік ні один робити. Господь нам зробив такий дар і скупив нас від клятви закона. І по вірі во Христа ми наслідники Царства Божого. Но лиш ті, котрі повірили во Христа, ті, котрі іскренно пішли в канонічну благодатну церкву, но а ті, котрі мимо церкви, в розколах, в роздорах, в уніях, в сектах, то їх вибор. Но він нічого не має спільного з істинною релігією, з істинною церков'ю і з Господом Ісусом. Бо лиш так поступаємо ми, держимося канонічної церкви, а ми в Закарпатті раніше від Києва, і найби то понаписувати тим чиновникам по чолові, щоб не лізли в Закарпаття нести нам якусь православну релігію. Да у нас вона 1150 років. І як нам міняти своє на подмену? Як нам у Закарпаттю, котрі знають пити доброє вино, нам із Києва хочуть принести якусь подставу, якийсь сурогат, а не вино? Задача наша – бути сильними і принциповими. Угрожають нам, робіть, що хочете, но ми вино любимо пити настоящоє. Ми хочемо вірити в Христа істинного.
Не подставу, бо лиш так поступаємо і той діти Божі, і воїни Христові, як Міна, а в вічності і наслідники в'єдно з мучеником Міною, мучеником Віктором, мученицею Степанідою і з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.